Людина-сусід трошки біснується, а втім нічого, я вже звик. Всім вітання, пасани. Черговий вложик. Як ви бачите, оновив я трохи інтер'єр, антураж своєї кімнати. Тут раніше стояли бляшаночки, я їх частково викинув, частково переховав. І тепер замість бляшаночок тут стоїть книга. Книга Дениса Казанського «Як Україна втрачала Донбас». Навряд чи я, звісно, прочитаю цю книгу, проте моїм антуражем в моїй кімнаті вона вже стала. Ну а що, начебто ні в року так виглядає, особливо здаля, з флангу мого кріслечка. Оце раніше, в моєму далекому і щирому дитинстві, антуражем кімнати були коробки від відеокарт, процесорів, материнок, інших комплектуючих пекарні. А зараз <laughs> замість коробок від відеокарти коробки з-під ліків. Я вже ставлю і, в принципі, ну а хулі, теж ні в року такий собі антуражик. Коробки з-під ліків, книжка Дениса Казанського і ще кілька бляшаночок в мене лишилося. І Барт Сімпсон. Сьогодні в Pen клубі виступає Станіслав Асєєв, а оскільки доріжку в Pen клуб я собі потрошку-потрошку вже протоптав, то чом би і ні, сьогодні сходжу, послухаю Станіслава Асєєва, мені це цікаво, мені це реально цікаво, сходжу, послухаю і вам теж також щось покажу. Не перемикайтеся. До речі, це закладочка. Шкода, що лишень книжна.
Через 1 кілометр поверніть ліворуч на вулицю Житньоторзька.
Знайомі місця, одначе.
Я навіть не знаю.
У тебе є номер?
Слухай, може.
У тебе є, може, номер цієї, чи може комусь написати, чи може мені просто погуляти ще десь півгодинки, я просто не знаю.
Так, я зараз пошукаю. Добре?
Я під брамою тут постою, погуляю вверх-вниз вулицею.
Ага, зараз, зараз.
Угу, дякую. Передзвониш чи напишеш, чи що? Ага, вже все. <clears throat> А знаєте, що було далі? Я собі стою під брамкою, стою, стою. Виходить дівчинка з Pen. Молоденька така дівчинка. Я питаю, ви з Pen? Вона каже, так, я тут практику проходжу, але мені ключ від воріт не дали, тому вас я впустити не можу. А потім за хвилину приходить ще компанія з 4 людей і кажуть, ми на Асєєва всі. Можемо якось потрапити? Я кажу, ну, звісно, можемо. Якщо подолаємо браму, то таки попадемо до Асєєва. Але от брама, саме брама наша перепона. Ну і, коротше, ми там стояли, дзвонили, дрочили. В результаті таки вийшов охоронець і відчинив нам браму. Все закінчилось хеппі-ендом. А, той напрямок.
Бояр.
Волосся в мене, звісно, як у Бориса Джонсона.
Ще йшли там рибгосп в цьому Забір'ї. Я вже не вперше бачу, коли стоїть дядько в воді, ну сьогодні ще ж холодно, ще замерзло це озеро, але там таке маленьке, воно не замерзло. І він палкою б'є воду.
А якщо в нас буде час, ми поговоримо ще і про ініціативу справедливості, але сьогодні ми, власне, я хочу почати розмову зі Станіславом саме як з публіцистом і письменником, тому що ми будемо обговорювати ось цю книжку «Шелест бамбукового гаю», яку, можливо, хтось із вас прочитав. Я її прочитала буквально кілька днів тому. Я дуже свіжі враження маю, тому в мене є дуже багато запитань, і їх вистачить до завтра.
Повністю пішов після полону фактично, частково пішов після 14-го року, бо там є тексти до 14-го, ще до війни. І остаточно він зник, власне, після 11 травня 2017 року. Але тим не менш, знову ж таки, з огляду на освіту, <clears throat> на те, що я все це вивчав, знав всі ці тексти, звісно, я дійсно вірив в Бога. І ця віра, це відношення, перш за все, до Бога, воно почало змінюватись під час війни. І, звісно, коли я потрапив до ізоляції, саме до ізоляції, не до полону, тому що перші півтора місяці я провів в підвалі, не в ізоляції, і тоді я ще молився, я молився кожного дня.
Так чи інакше, здебільшого про Рівненщину. З ними хоча б було все добре. Але от коли я потрапив до ізоляції і побачив, що там відбувається з людьми, ну це вже був остання, мабуть, остання крапля, коли я не знаю, як це правильно назвати з психологічної точки зору, бо атеїзм – це все ж таки заперечення існування чогось трансцендентного. Тут скоріше йдеться про, я кажу, що я атеїст, так, але якщо так покопатись суто психологічно, то скоріше йдеться про нерозуміння, а не про невіру, так, духовну. Та помсти, і дуже конкретно, до речі, сказати, тому що це стало можливим завдяки тому, що тема ізоляції стала відома на всю країну, в тому числі завдяки книжці про ізоляцію. І вони, Служба безпеки, я маю на увазі, не змогли замовчати цю тему. Бо якщо б це був, знаєте, ну, рядовий, який там кишеньковий злодій, чи навіть і, там рівня, не знаю, маньяк якийсь, так, і це не піднялось би на рівень ЗМІ, вони б могли б якось це, те, що зветься, порішати. А оскільки це вже на міжнародному рівні вийшло, ну, вони просто були вимушені його заарештувати, навіть попри те, що всі розуміють, що вони ж його і відпустили, так, але ця тема якось уже трішечки затерлася.
Блять. Коротше, гаразд, хуй з ним.
Безперечно, було і в самій ізоляції, я кажу, там все на шляху, що там постійно ти балансуєш камеру на тобі, то ти треба довести до це абсолютно нормальна реакція. Але коли я вийшов, я зрозумів, що цю емоцію треба перевести в якусь стратегію. І цією стратегією стали в тому числі книжки, перш за все, про саму ізоляцію служби на всіх платформах і площадках, в тому числі міжнародних, де тільки можна. Ну і зрештою, в кінцевому результаті ця, знову ж таки, емоція помсти, вона конвертувалась у...
Версії можна російською прочитати?
Ну, якщо ви купляєте і російською, і українською, тобто загально з сайту і...
Более того, она мне написала так, ну, сказала, что я не верю тебе. Вот результат. Они не верят в это. Они: почему я должна тебе верить? И очень грустно. Я не, как достучаться до них? Никак, наверное.
Так, ну до цієї категорії росіян, звісно, ніяк. Це якраз те, про що ми казали, що якщо просто вимкнути українські канали, вони не будуть їх дивитися. Щось є, але там в рюкзаку. Так, якщо я щось... Так, можна взяти ручку в тебе, бо я щось письменник без ручки.
У меня локоть.
Дякую вам за те, що ви є у нашого українського. Нічого собі, самокати вже викотили. Весна почалася. Та ще й нові самокати від Bike Now. Це нові самокати, в них є старі, а це вже нові.
Ага.
Якраз під новий сезон нові завезли. Єдине, що в них оця підніжка, вона погана. Краще, коли вона ззаду, а не спереду. Спереду незручна. Але він прям новий новісінький. Прям аж блищить. Як то кажуть, нав'йо. Катаєтесь на них чи ні?
Ні.
А я катаюсь. Обожнюю їх. Bike Now вже викотили, треба подивитись, почекати, коли там Болт ще викотить, інші контори, і буде взагалі кайф. От головне, що набережна є, по набережній можна. Там класно, там тупо по прямій маслаєш. Тупо по прямій. Там і вчитись легко, але все одно раджу починати саме з самокатів.
З велосипедів.
Ось з велосипедів вони <laughs> безпечніші. Все ж таки. Так, ну я в грецьку гіросну. Грецьку гіросну. О, а може на зупинці припхати свою сраку? Дайте но подумати. Якщо прийдуть люди, мені буде незручно. А втім, ні, краще пройдемося трошки. Там мужик якраз підійшов на зупинку, і якось незручно було б при ньому оглядати гірос. Я все ще, бляха, соромлюся. Отак от зніматись на людях. Ви питаєте, як ти, Андрійко, отак от ходиш, блядь, знімаєш все на людях. Ну, якось ходжу, якось знімаю, але при цьому соромлюся. Дуже-дуже сильно соромлюся, бляха. Слина капає, сука. Гірос хочу жерти, не можу, блядь. Мені його ще дали на от такі от, типу, підставці чи підложці, чи як оця херня називається. Картонка. Навіть не знаю.
Текс. Я вже в сквері. Зараз знайду якусь лавочку непримітну, подалі від людей. І вже нарешті зроблю, сука, огляд гіроса, блядь, повен рот слиней. Ця лавочка підійде, мабуть, що підійде. Ні-ні-ні. Собачка хотіла спиздити мій гірос. Коротше, якось так хай буде. Начебто надійна конструкція. Отож, любі друзі, що таке гірос? Гірос – це грецька шаурма з картопелькою фрі всередині, якимось йогуртово-хуйовим соусом. Все, блядь, погнали. Соус йогуртовий, радше кефірний. І, власне, як я й думав, він хуйовий. Звичайний шаурмлячий соус мені якось більш до вподоби, а гіросний він віддає, бляха, Сардинією і Корсикою трохи, Сардинією і Корсикою, Сардинією і Корсикою, Сардинією і Корсикою. Лаваш, до речі, непоганий. От за лаваш плюсик. Лаваш хороший. Що це таке? Блядь. Сука. Вперше, блядь, вдягнув нове худі. Вже його засрав. Свинюка. Шматочок курки. Знаєте, що я згадав? Вперше в житті я куштував гірос у 2019 році в якійсь дуже сумнівній гіросній. На станції метро я зайшов. Там така жіночка ще працювала, схожа на гречанку, хоча розмовляла російською. Я в неї спершу хотів попросити чебурек, але потім замовив повноцінний гірос. Вона мені його, власне, зробила, мені щось не сподобалось. Взагалі не сподобалось. Цей гірос все ж таки кращий, він смачніший. Важко сказати, що конкретно мені в ньому подобається. Подобається м'ясо, непогане. До речі, не замариновано прям в труху, так би мовити. Ти відчуваєш смак свіжої курки, що надважливо. Блять. Сука, по мені все тече. Коротше, гірос нівроку, лаваш топчик, курка хороша, соус кефірний. Спочатку мені не сподобався, але потім я такий спробував, розпробував його і начебто хай собі буде.
О, добрався до картопельки. Оце тільки зараз. А я ще таки сиджу і думаю, де, бляха, картопля? Мене що, на картоплю наєбунькали? Блядь, ну йо. Я весь в соусі. Блядь. Ой, сука. Та пизда. Ой, блядь. Коротше, автор мудак. Автор все засрав. На жаль. Добре, що це органіка. Органіка, вона в землю всмокчеться, або ж пташки її зжеруть. І, в принципі, нічого страшного. Головне, що не пластик, що не поліетилен. А гірос, він балів на 6,5 з десятки. В принципі, ні в року, але вдруге я б його не замовляв, чесно кажучи. Стандартна наша українська шаурма мені набагато більш до вподоби. Ну, соус вже даруйте. Я його не допиватиму з лавочки. І хліб з підлоги вже даруйте, не їстиму. О, до речі, весь в соусі, бляха. Весь в гіросному соусі. Коротше, пане Малфою, я твій челендж виконав. Хоч і не шаурма, але гірос на контракті. Я його таки ум'яв у себе. Якщо є побажання кинути ще якісь челенджі, то без питань кидай бабка, але краще спершу заздалегідь узгодь. Узгодь, чи готовий я там кудись їхати, щось їсти. Заздалегідь мені напиши, а там вже, чом би й ні, може, і організуємо. Гадаю, саме на цьому моменті слід подякувати спонсорам, покровителям каналу. Їх з кожним відосом все менше і менше, проте вони ще лишаються. Тож гречно дякую тим, хто лишився і продовжує спонсорити. Вік, наприклад, вже 6 місяців патронить, більш ніж півроку. Це прямо таки поважна повага. Також принагідно пропоную кидати мені бабло на донатницю. Серйозно, пацани, я для вас стараюся. Оцю от хуєту струячу більш-менш регулярно. А попереду вихідні, Грошиків у мене взагалі катма. Останній, пробачте, хуй без солі доїдаю. Останню піхву без перця куштую. Тож принагідно закликаю кинути мені на донатницю бодай щось. Посилання в описі до цього відео. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, а вологі серветки є у вас? А, дякую.
А, я думала, другой на рахунок.
Фух, начебто нормально. Вечірній контракт набирає обертів. Треба потроху звідси тікати, блядь.